І всім привіт, друзі! Ви на каналі Phoenix. Сьогодні хочу показати вам зіграний бій на американській П Т десятого рівня штурмовій Е чотири. Тож, сідай зручніше, не забувай ставити лайк та підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Попереду багато цікавих моментів, епічних боїв і, звичайно ж, дружніх жартів. Ну а зараз переходимо безпосередньо до бою. Пишіть у коментарях, які танки ви захочете побачити у наступному випуску, і, можливо, саме ваш вибір стане героєм наступного відео. Поїхали. Е, обожнюю цю ПТшку. Е, може трошки танчити, ну не завжди. Всі знають, куди її пробивати. Це проблемне місце шишка, комбашня. Е, чудові тут підкалібери і ББшки також, але я завжди граю на підкаліберах і на фугасах. Е, настрільна ПТХ, кайфую від неї завжди. І так, е, ми займаємо позицію нестандартну, нестандартну для П Т. Можна було відіграти з УВНами на горки, там де зараз наші ТТшки. Але я вирішив поїхати сюди, на, як можна назвати, на балкончик, цей назвемо його так. І тут е, почну навалювати зараз. У нас чудово в цьому бою зіграла арта. Е, хоча не люблю цей <laughs> вид, скажімо так, геймплею, але тут арта допомогла чудово. І так, у нас вже тисяча п'ятсот п'ятдесят вісім настрілу. Поки що по нам ніхто не відпрацював. До речі, якщо маєш крутий бій, зіграний на будь-якому танку, на будь-якому рівні, відсилай свій реплей на мою пошту, я подивлюся реплей, озвучу його. І так, ми починаємо розбирати баржу. Бадгер — це грізний, <laughs> грізний противник. Він може нас поставити на гуслю і не, не спускати з неї. Але ми там беремо хитрістю. Дивимося, куди він дивиться, зведений, і ми відпрацьовуємо по ній. У нас вже три тисячі урону. три тисячі урону за три хвилини. Ми стріляли. Тут по нам стерва працює, стерве сто три Б. Я вирішую переїхати в яму, щоб зайти їм в спину. Нам, по нам працював чотириста п'ятдесят два. Ми танканули, а стерва нас знов пробила. І пошкодила нам баки. Щось я не ремонтую баки, до речі, треба ремонтувати. Заїжджаємо їм в бік. Зараз будемо навалювати. Раз. Чудово. Давай другу.
Зводимося і... Пяу. Ну, вісімсот практично. Чудова альфа. Кайфую від танків з класною альфою. Пиши в коментарях ти, скільки настріляв на цьому танкові максимально. Т тридцять підставляється наш. Наші щось бояться їхати на нульову лінію взагалі. Бачат там катається. Йому підсвічувати Е п'ятдесят з Єбро. Засвітили Е п'ятдесят, до речі. Що ми тут доберемо чотириста п'ятдесят другого? Не пробили. І він нас не пробив. Ну тут у нас гарно зіграли. Зіграли гарно в нас союзники. Артуля наша відкидала гарно. В них П Т. Мені не сподобалось, як в них П Т грали. Їхні П Т мали більш прикривати їхніх ТТшок. Якби П Т Фош і Стерва могли нормально не пропускати нас, навіть виїжджати на горки. У них дуже погано зіграли ПТшки. Ну ж, дивимося до кінця, що тут буде ще. Щас би п'єбрика дати, я фугасика зарядив на нього. Можна дати на фулку. Вже його понадкушували, там не може, в принципі, що брати. Дякую за бій, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.